На календарі п'яте березня, і саме сьогодні у світі відзначають День енергоефективності. Свято нагадує всім споживачам про необхідність заощадження енергії.
Наскільки це важливо, ми, українці, добре усвідомили через варварські спроби Росії позбавити нас світла, тепла, зв'язку та інших благ цивілізації, які ми вважали абсолютно простими і звичними речами.
Насправді енергоефективність – це не про відмову чи економію, це насамперед про заощадження. Оскільки з кожним роком вартість енергоносіїв стрімко зростає, а енергоефективність дає можливість зменшити суми в комунальних платіжках та зберегти довкілля. Тож будьмо свідомими споживачами та підтримаємо нашу енергосистему.
А про інші свята та вагомі події, що сталися саме сьогодні, п'ятого березня, у різні роки, розповімо у нашій постійній рубриці «День в історії».
Сьогодні сто дев'яносто восьма річниця з дня народження видатного українського поета-байкаря Леоніда Глібова. Впродовж свого життя він зазнавав переслідувань з боку російської влади. Зокрема, був звільнений з посади вчителя географії Чернігівської гімназії, а більшість тиражу його першої збірки була знищена за розпорядженням Валуєвського циркуляру. Попри труднощі, Глібов створив понад сотню байок, які поєднували мораль і гумор. Цього дня тисяча вісімсот сімдесятого року у французькій Ніцці народився Євген Оскарович Патон. За проєктом науковця у Києві звели знаменитий міст через Дніпро, названий на його честь. Це перший у світі суцільно зварний міст, завдовжки понад півтора кілометри. Патон заснував у Києві Інститут електрозварювання, який очолював до кінця життя. За проєктами Євгена Оскаровича збудовано понад сто зварних мостів. п'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у С Ш А були оголошені так звані банківські канікули. Таке рішення демократ Франклін Рузвельт ухвалив у другий день свого президентства в зв'язку з економічною кризою. Банки в країні не працювали тиждень. За цей час Конгрес ухвалив закон про надзвичайну допомогу фінансовим установам. Результатом ініціативи Рузвельта стала укрупнена банківська система, ліквідація дрібних установ і, зрештою, вихід держави з Великої депресії. Сьогодні річниця Катинської трагедії. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року радянські спецслужби у Катинському лісі поблизу російського Смоленська розстріляли близько двадцяти двох тисяч польських військовополонених. Згідно з таємним рішенням Політбюро, їх вважали так званими контрреволюційними елементами, які начебто були загрозою для радянської системи. Європейський суд з прав людини визнав масовий розстріл під Катинню військовим злочином часів Другої світової війни.
Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесятого року набрав чинності договір про нерозповсюдження ядерної зброї. За два роки до цього багатостороння міжнародна угода була схвалена Генеральною асамблеєю ООН і відкрита для підписання в столицях ядерних держав – Москві, Вашингтоні та Лондоні. Головна мета документу – заборона поширення ядерної зброї, роззброєння та право на мирне використання атомної енергії. Наразі учасниками договору є понад сто дев'яносто країн, зокрема і Україна. А яким буде п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.